Сьогодні буде таке коротке відео, пройдемось по торгових комісіях на Bybit, як вони вираховуються, як їх контролювати і як можна зекономити. Ви на каналі CryptoUkraine, поїхали! Щоразу, коли ми щось купуємо чи продаємо на споті або на ф'ючерсах, ми сплачуємо певний відсоток від суми ордера, торгову комісію. Який то відсоток, можемо швидко подивитись. Відкриваємо. Бачимо тут два різних варіанти для тейкера і для мейкера. На спотовому ринку воно однаково, нуль цілих один відсотка для обох, на ф'ючерсах нуль цілих п'ятдесят п'ять відсотка для тейкера, нуль цілих нуль два відсотка для мейкера. Мейкер – це той, хто створює пропозицію, тобто розміщує свою заявку на покупку або продаж крипти в книзі ордерів, а інші трейдери, відповідно, можуть побачити ту заявку. І тейкери – це ті, хто, відповідно, підбирає заявку, тобто погоджується з ціною, яка була запропонована мейкером. Відповідно, мейкер торгує лімітним ордером з конкретною ціною, тейкер торгує ринковим ордером, тобто погоджується з ціною, яка є на ринку. З цього розкладу, який є на Bybit, ми бачимо, що бути мейкером на ф'ючерсному ринку вигідніше. Комісія тейкера майже втричі вища, ніж комісія мейкера. Давай тут порахуємо простенький приклад. Е, припустимо, ми купуємо одну монету, яка коштує тисячу доларів. Ну, умовно, ордер на тисячу баксів. І це хай буде лімітний ордер, тобто ми мейкер. Сплачуємо комісію нуль цілих нуль два відсотка від суми ордера. Це буде двадцять центів. Монета іксанула і тепер коштує дві тисячі доларів. Ми задоволені, продаємо знову лімітним ордером. І сплачуємо знову ж таки комісію, це буде сорок центів. Загалом двадцять плюс сорок заплатили шістдесят центів торгової комісії. Тепер уявімо те саме, але ми робимо як тейкер, тобто торгуємо ринковим ордером. Тоді комісія нуль цілих нуль п'ятдесят п'ять відсотка. Сплатили п'ятдесят п'ять центів, коли купували. дві тисячі доларів на нуль цілих нуль п'ятдесят п'ять відсотка сплатили долар десять центів, коли продавали. Загалом долар шістдесят п'ять центів. Різниця виходить долар і п'ять центів. Зекономили, відповідно, долар п'ять центів, коли торгували як мейкер, або ж там переплатили, якщо торгували як тейкер. Це з позиції в тисячу доларів. Тисяча доларів – це, ну, скажімо, одна позиція на сто доларів з десятим плечем. Тому, якщо є можливість відкрити закрити позицію лімітним ордером, краще тоді лімітним. Take Profit, Stop Loss, до речі, за замовчуванням працюють ринковими ордерами. Там є можливість робити це лімітними ордерами, але про це поговоримо знову ж таки в одному з наступних відосів. Тепер іще одна стаття видатків. Її вже важко спрогнозувати, вона взагалі може перетворитися на прибуток, але менше з тим. Треба враховувати. Це комісія фінансування. На класичному спотовому ринку її немає, вона є лише на ф'ючерсному. Коли ми відкрили позицію і тримаємо, ми або сплачуємо комісію фінансування, або ж навпаки нам сплачують комісію Фінансування залежить від того, ми в більшості або в меншості. Якщо ми стоїмо в лонг і більшість трейдерів на цій монеті також в лонг, ми сплачуємо, це наші витрати. Якщо ми стоїмо в лонг, а більшість навпаки в шорт, тоді нам сплачують. Це вже тоді додатковий прибуток, ну, типу, приємний бонус. Зараз подивимось на біткоін. Тут, наприклад, ставка фінансування нуль цілих нуль один відсотка і до нарахування залишається близько п'ять з половиною годин. Але а, якщо ми подивимося, яка ставка фінансування на інших активах, давайте на цьому сайті, а, секунду, наприклад, на ті ар бі тут один і сім відсотка, тобто значно більше, ніж нуль нуль один, як на біткоїні. Можемо подивитися прямо на Bybit. ті ар бі. Да, от бачите, один і сім відсотка. Тобто зі ста доларів це долар сімдесят центів. Або ми заплатимо долар сімдесят, або нам в момент, знову ж таки, розрахунків. В даному конкретному випадку, якби ми стали в лонг і розрахунок був прямо зараз, ми би отримали комісійні. В шорт, якби ми стояли, ми би заплатили. Але про ставку фінансування також буде окреме відео. Не хочу просто змішувати все в одному. Ну і ще як варіант зекономити на торгових комісіях, це промо-акції Bybit. Іноді там за певну активність вони насипають бонуси і купони, може на п'ять доларів, на десять, п'ятнадцять, іноді на сто, наторгував там торговий об'єм, дали купонів або ж там бонусів. От ними можна якраз покривати торгові комісії. Тому має сенс іноді заходити в розділ «Мої винагороди» і дивитись, які там є промо-акції. На сьогодні все. Наступного разу поговоримо про короткі та довгі позиції, а поки що всім гарного криптовалютного дня.